Доброго дня, значить, шановні колеги. Вирішили ще раз звернутися до вас з певною інформацією. Хочемо підтвердити, що все те, що було об'явлено, залишається в силі. Акція проголошена, значить, спілкою пасічників, пасічників України проти пестицидів, як і намічалося, буде проведена одинадцятого квітня. Початок о дев'ятій годині біля Кабінету міністрів з продовженням біля Верховної Ради. Ведеться відповідна підготовча робота. Доповідаємо, значить, що значить, за цей час комунікували із цілим рядом громадських організацій регіональних, низових. Хочеться також сказати, що, на жаль, на наше звернення, яке ми офіційно, значить, розіслали до громадських об'єднань, які позиціонують, значить, себе, значить, як всеукраїнські чи претендують на такий статус, з нашим проханням <clears throat> делегувати для координації дій і підготовки акції, значить, своїх представників станом на сьогодні ми зворотньої інформації, значить, не отримали. Тому свої дії, значить, ми координуємо безпосередньо з керівниками низових е, організацій регіональних, які відгукуються, які виходять на зв'язок, з ними і комунікуємо. Склався, склалося відповідне бачення щодо порядку проведення, значить, нашої, значить, акції. За цей час були, значить, було зроблено <clears throat> повідомлення, значить, до Київської міської державної адміністрації про наші наміри провести акцію. Офіційно ми звернулися. Також був підготовлений лист на ім'я, значить, прем'єр-міністра України, значить, де ми коротко, значить, виклали своє бачення стану справ, значить, у бджільництві, ті мотиви, завдяки яким, що нас спонукало, значить, до проведення акції, і свої вимоги, наше бачення, і що б ми хотіли, щоб влада зробила по конкретним, значить, напрямкам. Також підготовлена певна агітка, запрошення до акції, яке ми розсилаємо зараз в електронному вигляді всім організаціям, з яких є координати, які відгукуються. І на даний час вже роздруковано в паперовому вигляді ці запрошення, які будуть роздані також під час, значить, акції.
Ведеться співпраця, верніше, налагодження співпраці із різними верствами суспільства і залучення їх до акції. Значить, це і наукові, значить, підрозділи, значить, і апелюємо до представників мистецтва і культури. Спілкувалися ми зі своїми колегами, значить, з товариством мисливців, рибалок. От, апелюємо, значить, до медиків. От, в таке обширне представництво, я думаю, тільки придасть, значить, нашій акції відповідної ваги і розуміння того, що суспільство розуміє загрози, ті, які, значить, і ті проблеми, які ми піднімаємо. Тому збираємося дружно, проводимо організовано, вимагаємо наполегливо. В ідеалі ми бачимо зустріч з керівництвом Кабінету міністрів, з прем'єр-міністром і з керівництвом Верховної Ради. Чому б і ні? В нашій історії, мабуть, ще прем'єр-міністр з пасічниками не зустрічався. Чим ми хужі? Я думаю, нам є що йому сказати, йому од нас почути. Ми не питаємо ілюзій, що наші проблеми будуть вирішені в повній мірі, але і не покладаємо, не покладаємо рук. Розуміємо, що ті проблеми за, за короткий час вирішені не будуть. Тому продовжуємо, робимо цю акцію і розуміємо, що готуємося до осінньої, де ми будемо інспектувати нашу владу щодо того, як наші вимоги виконуються. Оце десь так, з вашого дозволу, коротенько.
Продовжуючи те, що почав Петро Антонович, розпочав, <clears throat> хотів би додати ще таке, чому ця акція знову, як кажуть, надихає нас і в свій час, як кажуть, було обговорено питання, чи потрібна вона, чи не потрібна акція. Проаналізувавши багато викликів, які нікуди не поділися, ми, напевно, всі знаємо, що і Європа заборонила в прошлому році, в квітні місяці, <clears throat> три категорії неонекатиноїдів, і до двадцятого року вони повинні бути утилізовані. І по нашій інформації, ці неонекатиноїди, напевно, багато хто чув цю інформацію, широким таким, як кажуть, широкою дорогою вони вже спрямовані на Україну. І та, той законопроект, який був підписаний Гройсманом, Гройсманом дев'ятсот п'ятдесят вісім, про ввезення на нашу територію пестицидів і агрохімікатів, агрохімікатів, які не досліджені в Україні, це також нас спонукало те, що наші вимоги, які ми були, були нами започатковані п'ятого жовтня прошлого року, Вони практично не виконані. Відбулися таким, як кажуть, легким переляком, відбулися головою Держпродспоживслужби Лапою Володимиром Івановичем, який багато нам і на мітингу, і в кабінеті завіряв, що те, що від нього залежить, він все зробить. Але, на превеликий жаль, ми бачимо, нічого цього не зроблено. І тому сьогодні е, практично ми не маємо керівництва Мінагрополітики, і вже Лапою Володимиром Івановичем ми вже не задовільнимося. І ми наполягаємо, як сказав Петро Антонович, звернення відправлене прем'єр-міністру України. Це безпека України. Ми також звернулися до Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства екології, наполягали на так, такому широкомасштабному засіданні цих всіх міністерств, вони на це не відкликнулись. І тому другого виходу ми не бачимо, як знову вийти під урядові квартали. Повірте, це не так все просто і легко. Е, практично два місяці ми ведемо, не, як кажуть, кропітливу роботу кожнодневну, практично без якого-то там часу дванадцяти закінчуємо тільки наші вечірні перемовини. Це потребує надто багато зусиль і фізичних, і фінансових. Фінансової підтримки в нас такої немає, ми вирішуємо це питання самі. І тому ми наполегливо переконуємо всіх, всіх пасічників, всіх небайдужих людей. Як вже сказав Петро Антонович, до нас відгукнулися і мисливці, і риболови, і онкологи. Біда і проблеми для нас усіх. Тут не можна сказати, що це тільки торкається пасічників. І е, було заплановано одинадцяте квітня тим, щоб уникнути політичні е, питання з виборами пов'язані. Е, другий, після другого туру акція вже була, напевно, запізно, тому що пасічників починається період активний, тому було вирішено одинадцяте квітня. <clears throat> Політичних е, вимог ми ніяких не висуваємо. Це не політична акція, це акція за, за бджолу, за здоров'я людей і за чисте довкілля. І тому, шановні, е, якщо на майбутнє хтось, якась громадська спілка захоче також організувати, ми тільки будемо всіх підтримувати. Не дивлячись, в які, які в кого погляди і таке інше. Ми не об'єднуємося біля особистостей. Е, у нас питання проблемне потравлення бджіл, екології, довкілля, і тому об'єднуємося біля проблеми. Ми на цьому наголошуємо. Е, повірте, і ще раз хочу сказати, що це не так просто і не так легко. І, і тому завдання пасічників долучитись до цієї акції. Ми все, що потрібно, робимо. Е, як кажуть, думаємо, що ця акція буде усунуто багато тих перепонів, які були на прошлій акції, багато помилок.
Я думаю, що в цей раз ми багато чого можемо добитись, якщо ми долучимося активно до цієї акції. Тому що якщо буде присутня мала кількість людей, таке буде й до нас е, ставлення. Все залежить від кількості присутніх на цій акції. Так що, шановні пасічники, шановні небайдужі люди, долучайтесь, приєднуйтесь і будемо виборотись за свої права. Е, повірте, в Європі, е, в Америці ніхто нікому нічого не дарував. Всі країни добивалися тільки такими небайдужими, небайдужими акціями, ставленнями до себе, до, як кажуть, до своїх проблем. І тому наша доля в наших руках. Будь ласка, долучайтеся, як кажуть, ідущий осилить дорогу. До зустрічі на Майдані.
Шановні колеги, хотілося б ще наостанок застерегти, значить, від одного, значить, моменту, який я міг спостерігати, значить, на минулій акції. Значить, ми виступаємо, значить, єдиним фронтом і, будь ласка, значить, не вдавайтеся, значить, як деякі виступаючі собі дозволяли, значить, на минулій акції розказувати, що якась, значить, спілка, значить, там така, інша не така. Ми виступаємо єдиним фронтом, єдина пасічницька спільнота. Там немає в нас поділу, значить, на спілки, на асоціації, значить, на братства, значить, ми там пасічники, значить, представляємо, значить, свою когорту, свою спільноту, і мета і цілі у нас єдині. Тому, будь ласка, отак ось. До зустрічі на акції.